Днями у ХАІ почалась низка освітніх проєктів для цивільного населення, а саме працівників та студентів університету. Серед наших партнерів Швейцарський міжнародний гуманітарний фонд з протимінної діяльності F S D в Україні. Фонд займається гуманітарним розмінуванням територій та інформуванням населення з мінної небезпеки. За період зустрічі зі спільнотою ХАІ було надано наступну інформацію: вибухонебезпечні предмети у Харкові та області, небезпечні місця та їх маркування, правила поведінки при виявленні незнайомих предметів. У наш час дуже важливо бути проінформованими. Саме тому ми піклуємося про наш колектив і намагаємось надати усю необхідну інформаційну підтримку. Дякуємо фонду F S D.